Там та чувіха зі дзвіночком. Бляха-муха. Вдар, вдар, так, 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 вмазали. Ти добра? Люди, привіт! Сьогодні ми знаєте, в що граємо? А можливо, хтось здогадався по картинці, що ми граємо. Коротше, ми якась дівчинка, і ми такі: що там? Що там? Справа, зліва? Що тут таке? Опа, привітулі. Якесь дивно чучело.
What?
Це типу сміх був, чи хтось за... Ти... Бляха, походу, ми вмазались. Що це таке? Де я є, в принципі? І мені потрібно знайти вихід. А це містер Капюшончик. Я пару хвилин пограла, тому я знаю, хто це такий. Привіт. Так от, зараз ми бачимо, в чому сенс. Знаєте, в чому? Ми повинні, бляха, дізнатися, що він нам каже. Не лише він, а усі, хто є в цій грі, я так розумію. Бо потім він зникає. Типу, я його принаймні не бачила в перші 3 хвилини, поки грала. <laughs> Без вас, вибачте, я забула вімкнути запис. Але я все стерла, зараз будемо намагатись здогадатись знов, але вже разом. Так от, мені здається, він каже, хто ти? Давайте так. Хто ти? Пішли далі. Що це за мова? То, ну, ти вже в нас є, це я не знаю, що таке, вибач. Тут я не буду зараз придурюватись, я гадаю, що, типу, він каже, це я, типу, він показує на себе ручкою. І зараз, поняв, я не зрозуміла. Ти, це схоже на ага. Давайте виправимо тоді там, що ти, десь тут я залишила ти. До речі, це, коротше, тось давайте напишемо, щоб відрізняти. Це в нас є такий словничок, ми можемо сюди дивитись, що тут за слова є. І, ну, таким чином в нас, можливо, коли щось збереться. Ти. Ми тут виправляємо. Він сказав, ти і я? Так, я. Ти! Ура! Рівень 4 класу ми зрозуміли. Ти хтось. Так, <laughs> я хтось. Давайте тоді ось так залишимо. Я взагалі-то особистість. Він задає мені питання. Давайте посміхнемось. Смієшся, так? Так, сміюсь, смієшся. Це моя здогадка. Я не знаю, як вона далі буде. Смієшся, так, сміюсь з тебе. Мені цікаво, чи вгадала я, чи сказала я правильно. Ну, типу, можливо, чи правильно я посміхнулась. Тут, я так розумію, оце дуже мирно чучелко з оцим от <laughs> снарядом, <laughs> якщо можна так сказати. Цією холодною зброєю нас вчить чомусь. Коротше, це, типу, в нас лампочка.
Не знаю, якщо не лампочка, то я не знаю. А це темрява. Чекайте, темрява. Окей. Темрява. Окей, пішли далі. Чекай, а вімкнути? О, а це світло. Світло. Ура! Можливо, це ввімкнути було. Давайте вимкнути це було. Якщо я тупа, то... Ну, якщо тупе, то тупе на все життя. <laughs> Увімкнути, бляха. <laughs> Реально. Назад. А це, типу, світло. Нехай так, світло. Так, виглядає так, що, типу, це було слово, яке протилежне. Добре. Привітулі, дівчонко. А ти хто? Це, типу, привид. Так! Не тупа. Привид стоїть. Він, напевно, все ж таки літає. Привид зник. Окей, зник. Значить, там, де він стоїть, він, типу... Чекайте, нехай стоїть. Привид пішов. А, ні! Чекайте. А привид нема.
What?
То, напевно, пішов, а це, напевно, нема. Світло є чи не?
Світло є чи нема?
Окей, це в нас... Навіть не знаю, що це таке. <laughs> Окей, це відро також. А це, типу, напевно, інше відро. Щось мені здається, що скоріш таке інше, ніж друге, бо якщо це так загально брати слово. Чи хоча, напевно, тоді і не відро, а, типу, якийсь посуд. Це посуд? Відро — це посуд? Підкажіть мені, що ти хочеш? Я з тобою ще не розмовляла так. Ну, стоїть. Хто стоїть? За дверима? За дверима стоїть хто?
Here's Johnny.
Не поняв. А він каже це в дуже такому примусовому тоні, чи вимогливому тоні. Це виглядає як шут повинна. Повинен. Що повинен? Давайте ще один раз. Стоїть. Повинен піти. Хоч, чи чекайте, у нас було слово піти? Не пам'ятаю. Окей. Тут що в нас? Вмикач. Ні? Вмикач працює, <laughs> напевно, або ні. А ти не працюєш. Ти чого тут сидиш? З оцим. Іди працюй давай. Так, наче все. А тут що? Двері. Ну. Ні, чекайте, я хочу ще подивитись, що тут у нас. Ще один раз стоїть. Повинен піти. Повинен. Окей, добре. Тоді, ну я не знаю, що тут ще робити. Треба піти тоді нам, в принципі. Так, відкриваємо двері. Пем-пем. Так, що тут у нас? Ми можемо піти направо або... Добрий вечір. Це привіт. Я буду гадати, що це привіт. Це, типу, він вічливий такий, напевно. Що ти від мене хочеш? В мене грошей нема.
Це типу, чекайте, це містер Розрив. Я хочу розірвати тебе. Ну, типу, він щось хоче. Розірвати. <laughs> Не вірю в те, що він дружелюбний. Вибачте, в нього кров'яка чиясь, можливо, навіть його, якщо його, я співчуваю. Ти що? Окей. Можливо, я сама себе заплутаю з цими словами. Посміятися тобі я не хочу, вибач. Тут що в нас? Виглядає так, наче я можу, типу, це порухати. Що? О. Можна піти. Можна піти. А я назад я зможу, типу, повернутись? Чекайте, чекайте, я хочу ось туди піти ще, якщо там не можна назад повернутись. Чи я передумала? Це ж кров? <gasps> Бляха. Help me, допоможіть мені. Скоріш за все, це не hell, я сподіваюся, а help me. Там хтось вмирає. Це місце виглядає погано, давайте повертаємось назад. Я вірю твоєму перечуттю, дівчинко, повертаємось назад. Окей, сюди. Так, окей, давай. Шуруй. Бляха, якісь звуки, ви що? Окей. Хоча ні, а я не можу вже назад повернутись. Може, треба було піти вперед? Добре, пішли спочатку наліво. Виглядає так, наче тут нічого немає. Що за звуки? <gasps> Хто? Так, тут була Венздей?
Це річ.
Він як домашня тваринка?
Рука? Він клацає, поки скаче, чи що? Воно живе! Що там? Він показує мені на щось. Пішли подивимося. Ой, бляха, а його тут не було щойно, я все бачила. Що це таке? Хто ти такий? Ти рудий? В тебе є у сім'ї хтось з ім'ям Рон Візлі?
Run.
Відірвана голова? Слухай, в неї ще й око так світиться. Тебе лише це дивує. О, так, я вгадала, прикольно, це було все ж таки вітання, напевно, я так сподіваюся. Я страждаю, я страждаю, страждаю. Що, світло? Ні, чувак, не зрозумію. Може, я впав, загубив, впав. Ну, наприклад. Мені цікаво, чи він у біді. Не знаю. Загубив, впав. А, want to, хочу. Окей, можливо, вона розумніша, ніж я. Можливо, візьми мене, типу, на руки, і там не я. Візьми мене. Так, можливо, це будь ласка? Давайте, будь ласка. Будь ласка, візьми мене, давай. Візьми, візьми. Я поняла. Я просто занадто ввічлива для цього всесвіту. Він просто, типу, хочу, щоб ти, ну, щось зробив. Ти хочеш, щоб я взяла тебе зі мною? Ну, слухайте, рука могла нас вдушити. Він міг плюнути на нас. Тож, можливо, я б його підійняла.
You serious?
В ту кімнату я не зайшла, екшен втратила, тому давайте на ручки. Хочу на ручки. Ні, чувак, я тут хочу, щоб ти пішов туди, кинув чи ні? Хочу, щоб ти кинув, хочу, щоб ти спустився. Чувак, я тебе і так підняла. Куди вже більше для тебе робити? Пішов туди, не поняла взагалі нічого. Ну, давайте, в нас вибору іншого нема. Що там хтось цвяхи вбиває? До речі, я не сказала, як звати ось цього красунчика. Це містер Відрубаний. Ну, я думаю, ви могли б здогадати, що це містер Відрубаний. Іди туди. Давайте ось так. Йдемо туди. В нас вибору. Що так? Та спускайся вже, що за інтрига така? Можливо, відкрий двері. Капець, тут ніхто... Будь ласка, я реально думала, що будь ласка, нам тут вказують, що робити. Відкрий двері, окей, пішли, проходь всередину. Окей. Пішли. Це що за ельфієць? Леголас, це ти? От тебе життя потріпало. Привіт! Так, це все ж таки було привіт. Привіт! Мене знайшли <laughs> чи принесли? Ти кого, бляха, підібрав? І все те, що ти хотів сказати? Чого ти такий? Бляха, в мене гучно. Сорян, я йду у укриття. Я повернулась. Що тут у нас? Ти хто, бляха, такий? Ти... Ну, давайте знов спробуємо. Привид пішов туди. Чого? <laughs> От зараз і з'ясовується те, що я, бляха, нічого не знаю. Пішов туди, це, здається, я обрала. Спустив мене. Чи, можливо, спустив. То ми спустили його. Мене страждаю. Мені боляче. Нехай будеш страждаю. Мені <laughs> страждаю. Смієшся? Можливо, це, до речі, має на увазі саме розумієш. Хоча я не впевнена, нехай буде, що смієшся. Що? Можливо, хто я? А я, типу... Чекайте, я погладжу кішку. Трошечки захворіла, тому, можливо, і відео вийде пізніше, ніж я планувала, але сподіваюся, що все ж таки вчасно. Такий, типу, хвилинка для того, щоб ви написали в коментарях, щоб з моєю кішкою все було добре. Так, повертаємось. Людина спускатись мені... Ну, типу, спустила мене. <laughs> Окей, можливо, це, типу, все ж таки мене. Людина, можливо, добра.
Oh my.
Людина добра, людина добра. Вони говорять про мене? Ну, слухай, привіт. Спускатись людина, можливо, сюди. Людина, спускатись сюди людина?
What?
Нащо? <laughs> Давайте, хай буде нащо. Я також не знаю. Окей, ну нащо ти сюди спустилась? Ага. Світло. Уявлення немає, що ти кажеш. Що ти смієшся? Мене, можливо, це типу мене що? Тішить це? Нехай буде тішить. Він посміхнувся просто. Нехай буде, я не знаю. Йди туди, в нас було щось таке, це не йди туди. О, він виглядає дружнім, але оце у вас тут прям cozy, cozy, cozy. <laughs> Дуже затишно. Окей, це типу, напевно, нас навчає зараз. О, типу, містер срібловолосий, я так розумію. Це в нас рука, так? Палець. Оце я розумію. Оце я розумію, це вже навчання.
І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Це вже навчання. Палець. Окей, а що тут? Це стіл. Це стілець. Ти хто? Мене тішить? Можливо, ти розумієш, хоча ні, не знаю. А, сідай, напевно. Сідай, стілець. Ну, типу, на стілець. Що за звуки? Це монетка. Це чи річ? Річ. Це річ. Річ. Ну, що, є? Опа, річ зникла. Я нормально, ви що? Я шарю. Річ зникла. Типу, тут або не тут. Окей, я є, нема. Світло є чи нема. Ну, можливо, треба було там зникла нема написати, але окей. Один. Ну так, отут я розумію. Тут я розумію. Тут 1, 2, 3. Ого, ніфіга собі, ти що? А, типу, це центр, центр. А, все, а слухайте, а яка йому, типу, вигода з того, що я щось розумію?
Wait a minute.
Над чи вперед? Нехай буде над. Під, чи вниз, а, це вниз, вниз, ліво, право, окей. Ні, зникла підходить, не буду писати нема. Ніфіга не понятно. Можливо, типу, зрозуміла, не знаю. Можливо, це слово <laughs> перекладається як, типу, можливо. Давайте спробуємо. Я не проти підказок, чесно, взагалі не проти. А це лампочка. Все? Окей, а ти що? Можливо, це голова, око, рот.
Волосся. Ну, не знаю, можливо, це, типу, руде. Чи в нього руде волосся? А, обличчя? Що там, що там, що там? Який файний вчитель? Посмішка. Це, типу, мені здається, що це розчарування. Ну, чи це злість? Ну, хоча, ні, він не злий, типу, не злиться, це щось таке. Ну, мені здається, що це розчарування. Це страх, розпач. А це що? А це здивування, можливо. В нього занадто багато емоцій, я стільки не знаю. Кліпнув? І що, все? Нащо? А, це, здається, не нащо, але окей. Мене занесли, можливо, брін сюди всередину. А ти зрозуміла. Ну, можливо, так. Тіл. А ти щось нове скажеш? Нащо? Мене занесли сюди <laughs> всередину. Ти зрозуміла це? А, ну, можливо, зрозуміла, це не треба. А то що, лише лампочка? Лампочка. Ну, тоді пішли, і ви, сенсей, дякую вам усім та до побачення. Всередину двері, вийти. Ну, я не знаю. Можливо, ведуть, типу, всередину. Всередину двері. Ну, давайте підемо, нам тут ще немає нічого робити, типу, що тут сидіти?
What?
А що там? Я пропустила картину.
What?
Йо, чуваче, це що в тебе за кімната така? Мені не подобається. Лампочка. Нащо нам усюди так багато слів? Лампочка. Ну, це крюк. Можливо, висять інструменти. Це що? Стілець. Чудово. Це що? Стіл. Окей, що я тут вже не мацала? Ланцюги, напевно. Ланцюг. Окей. Все помацала, тебе не помацала. Що? Що висять? Висять. Господи, безграмотно. Висять всередині. Давайте так, всередині. Все? Речі, це не речі. Ну, нехай будуть речі. Речі. Окей, я з вами... Що, все? Краще швидко підняти голову, а нащо нам підняти голову? Що ти здивувався? Мене забули, нехай буде, мене забули. Забули тебе, так? Мене забули. Хочу, щоб ти... Не знаю, хочу, щоб ти світло мене... Ой, куди я клацаю? Мене не знаю, що. Ну, окей. А, вимкнув світло. Можливо, вимкнути світло? Можливо, він каже, йди. Ні, хоча я не думаю. А можна ось так зробити? Йди і... О, ось так. <laughs> Під питанням. Окей, йдемо назад.
За нами, типу, хтось пішов? А що ти тут хочеш? Йдеш? Давайте ось так. Йдеш? <laughs> Ні, це не питання. Чекай, чекай. Та блін, чекай. О, ні-ні-ні, чекай. Що чекай? Добре. Він якийсь дивний. Опа, а тут двері хіба були відкриті? Тут, типу, чисто зараз? Мені нема куди йти, тож це єдиний шлях. А що це? Є таке відчуття, що слова на цій мові мають широке значення, нехай буде так, напевно. Вони, типу, просто поєднують все з схожими концептами та значеннями. Окей, давайте що тут? Тут нічого немає. А там, напевно, цей знов? Так і знала, що ти тут будеш. Що ти ламаєш все? Що, не подобається? Ага, зламати не можеш. Мені здається, що зі світлом я помилилась. Давайте... Не знаю, можливо, випустиш мене чи впустиш мене. І пішов. Окей, ну добре, що пішов, ти мені дуже тобі подобався. Ми до того пішли наліво, і нам начебто було ок, давайте ще один раз. Хоча там щось червоне світилось, треба було подумати.
Run.
Кров? Там хтось є! Давайте підемо звідси. Добре, що вона сама втекла. Що? О, давай це сюди, забирай. Забираємо цей ломик. Бери, ти що? І сюди ховайся. Ховайся, я сказала. Капець, що, типу, відчуття самозбереження взагалі є в тебе чи ні? Там та чувіха зі дзвіночку. Бляха-муха. Вдар, вдар, так, вмазали. Тікай, чувіха, тікай. Ти здивована?
What?
Я, здається, щось не так знов написала. Можливо, ти злякалась? Нехай буде болить. Ну, я ж його вдарила. Він пішов. Ні, він не пішов. Чувак, в тебе все ок? Вибачте. Ти вдарила мене? Давай так. Це, здається, в нього... Ой, мене, без мене, нашу мене. Ну, нашу тебе? Ти вибіг, ти зникла, типу... А, тебе не було. Давайте тебе, нехай буде. Ти просто посміявся з мене і все? Ти добра?
А, дякую, дякую. Чекай, я тебе вдарила, ти кажеш, що я добра? Реально. Якийсь ти дивний, бувай. А ну, повзе. Він переслідує мене. Ти такий... Хто я? Я...
Я живий!
Дивна, нехай буде. Ти такий дивний. <laughs> А, тобі не потрібно переслідувати мене. Давайте нехай буде боїшся. Це як в тому в Пеннівайзі. А ти мене не боїшся? <laughs> Окей, пішли. Ну, вперед. <gasps> Бляха, муха. Я злякалась швидше, ніж вона. Що ти... Що я можу зробити для тебе? Хтось один? Не знаю, хтось один. Що сюди просто можна по логіці додати? Хтось один, можливо, захищати. Ну, бо я, типу, одна, і він хоче мене захистити, не знаю. Не знаю, що це значить. Просто не маю уявлення, що це значить. Мене вдарила ти. Так. І що? Типу, виглядає так, наче він буде за мною слідувати усюди. Окей. Що? Це кров. Це кров. А хто мені це слово підказав? Чи це типу він? Вперед. Ні-ні, вперед нас було. Туди. Не знаю. Ну, наприклад, повинен відкрий двері. Не знаю, що це значить. Не було. Ну, чекай, ні-ні-ні, я хочу... О! Ти повинен піти. Куди я повинен піти? Туди? Хтось йде тут. Що ти хочеш? Що ти рота відкрив? Захищати? Я вгадала. Захищати. Ти повинен... Бляха, це точно було не ряде. Він показував на волосся, тоді, можливо, це буде, типу, за ним. Ну, наприклад, я не знаю, типу, ти повинен за ним... А, можливо, сховатися. Сховатися. Що ти там хочеш мені сказати? Розізлитися? Давайте побалакаємо, що там. <laughs> Звісно. Типу, він мені каже ховатись, а я така, типу, давай ще поговоримо.
I'm just a little girl.
А що ти хочеш мені сказати? Понятно, чуваку взагалі не до розмов. Що? О, дивіться. Ой. Така ви що? Сховатися. Вмикач. Не знаю.
Це, типу, чиєсь серце? Типу, твоє? Бляха, що за людина є, людина нема, <laughs> нехай буде. Можливо, не знаю, що можливо. Він щось намагається сказати мені. Окей, все, давай, все, завершилось ось ці обіймашки. Дякую. Захищати привид є сюди. Фух, ну, я, в принципі, не те, що вірила у свої здібності з навчанням, але і так, окей, ти, можливо, йди. А ти що? Якщо я, можливо, йди, а ти що, можливо? Піти зі мною, так? Що? А ти що? Ти, можливо, йти. Йди. Ти йди туди. Нехай буде туди. Йди. А це що? Я не очікувала, що тут буде стежка. І що? Ну, в нас... Окей, у нас один варіант, куди можна піти. Що це був за чувак з парасолькою? Типу, це, типу, суперники якісь, я не знаю. Бо всяке може бути. Це що? Туди? Дивний працює. Що? Дивний — це те, що я вигадала, працює. Можливо, веде. Не знаю. Можливо, треба. Давайте добавимо. Треба. Ой, та блін. Треба йти. Залізо. А хоча це ні, це також інструмент. Ну, типу, ні. Ти йди от вперед, вперед це було от. Ти йдеш вперед. У нас питає містер Повзунчик, нехай буде. Мені більш подобається. Тут немає іншого шляху, тож давайте подивимось. Тож давай подивимось, що там. Ну, я поняла. Чи, можливо, треба було написати залізо? Щось ми дуже довго... Зараз хтось буде тут, так? Я знала. За нами йде містер... Він не йде за мною? Алло, чувак. Він піднявся! Треба сховатися? В сенсі? Чого сховатися? Що він щойно сказав? Можливо, слухаєш, не знаю. Ну, бо в мене немає, я не маю уявлення. Чи перший хто. Давайте просто, я просто буду додавати сюди якісь слова, бо я не знаю. Перший. Бо я не знаю, яке слово тут ще може бути. Що тут взагалі може бути? Мене сховатися, А, мене з'явився. Окей, мене треба сховатися. Чого? Він повторяється для мене. Він переслідує мене ось сюди. Ти один, а ти один, тебе треба, типу, захищати. Ти мене вдарила, ти нашу. Ну, блін, ну, буває.
Через тебе, через мене в тебе така кров'ячка, так? Здається, типу, він був на початку, типу, ми його злякались, але, здається, в нього крові не було. Тобто, скоріш за все, це ми не робили. Типу, я йду, тобто веди, напевно, веди ти, давайте. Ну, краще хоч щось вгадати, типу, ну, <laughs> пригадати, згадати. От, виглядає так, наче він за мене, господи, як воно?
2,000 years later.
Worried about me. Хвилюється. От, але, типу, мене все одно лякає те, що він трошки схожий на монстра. Окей. Я сподіваюсь, там вихід. Все одно в мене немає <laughs> виходу іншого. І що? О, перший епізод. Окей. Епізод другий. Я не знаю, чи завершу, до речі, тут. Можливо, навіть тут завершу, але.